Загалом обстановка по самому Торецьку і його околицям залишається надскладною. Противник не полишає спроб взагалі, не відмовляється від своїх наступальних інтересів, скажімо так, просування в нашому напрямку. Постійно намагаючись проводити свої штурмові наступальні дії.
Постріл! Як завжди, наша бригада виконує надскладні завдання на різних напрямках. На даний момент наш напрямок – це Торецьк. Працюємо по групам піхоти, по броньованій техніці, по автомобільній техніці. Ну, в основному то зараз ідуть міські бої, тобто бої в забудові.
Проти нас стоїть окремий 132-й мотострілецький полк і ЧВК «Ветерани». Противник дуже обізнаний, він постійно вдосконалює свої навички, але ми також не стоїмо в стороні, ми теж постійно вдосконалюємось для того, щоб нищити ворога. В небі над Торецьком в більшості пануємо ми. У нас більше засобів, ми їх можемо вражати на підходах, тобто, щоб вони навіть не доходять до наших позицій.
Ворог не зупиняється на хвилину, намагається штурмувати, штурмувати. Бригада ефективно дає по зубах, тому що якби не було ефективно, то я думаю, ми б зараз тут не сиділи, нам би прийшлось би вже десь шукати позицію на 5 кілометрів десь вже, мабуть, в самому Торецьку або за Торецьком.
Плюс, плюс, охуєнно лягло. Є, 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 шафран, є, лягло охуєнно.
Ворога одна стратегія, він малими групами штурмовими кожен день пробує штурмувати різні ділянки. Якщо в нього в якомусь випадку вийшло, він продовжує тиснути в даному напрямку для того, щоб більше захопити нашої території.
Якщо порівняти, наприклад, обстановку, яка була ще, наприклад, тиждень тому, то зараз вже противник знизив кількість своїх штурмових груп, саму чисельність, кількість особового складу, яке залучено до Самої штурмової групи. Тобто, якщо раніше вони ходили штурмовими групами по 20-40 чоловік, то зараз ці штурмові групи вже налічують там від 5 до 12 чоловік. Ну, от, відповідно, на деяких напрямках так само противник активно почав використовувати техніку, ну, що є, скажімо так, таким певним бар'єром, певною складністю на даний момент. Ну і плюс такі затяжні бої в міській забудові, які так <clears throat> само руйнуються. Так само противник дуже часто використовує каби, фаби, відповідно, для знищення взагалі міської такої інфраструктури, що певним чином також здійснює такі певні складні умови щодо ведення бойових дій в даному населеному пункті.
Ну, на цьому напрямку набагато складніше вести міські бої.
Постріл!
В Тернах, коли ми були, у нас були бої за лісопосадку. Ворогів було набагато проще виявляти. Ну, ми бачили їхнє переміщення.
Наразі силами нашої бригади ми знаходились по рубежам, зустрічали противника з околиць населеного пункту Південне, Північне. Активність ворога не знижується.
Ми нищимо ворога в будь-який час, в будь-якому місці і завжди. Буде умирати на нашій землі в будь-якому випадку.
Постріл!